Він не говорить про війну, хоча боронить країну з самого початку повномасштабного вторгнення. Він взагалі людина небагатослівна. Все, що відчуває, про що думає або мріє, відображає у цих дивовижних виробах. Відколи це до вас прийшло і відколи ви почали займатися?
У дві тисячі чотирнадцятому.
чотирнадцять.
Всю новорічну святкову ніч не було що робити, горілку не пив, сидів, почав ложки вирізати.
Просто так раптово це відбулося?
Ні, там, у мене роботи давно є там. Просто осознанно, тож, дякуючи колезі своєму Володимиру Крутоусу, який мене підштовхував, десь ми пересікалися, то я почав блог вести і цей, і почав багато робіт робити.
Ну ви ж до цього мали якісь навички е, роботи з деревом?
Та да, пальці регулярно різав. Ну, воно ж так виходить. Перші ложки всі окраплені кров'ю, а потім вже там кожна десята, кожна двадцята, там, розумієш, що десь вже щось маєш, знаєш.
Я чому запитую? Тому що зазвичай, е, ну, по-перше, треба мати хист, щоб е, займатися декоративно-ужитковим мистецтвом. Як то кажуть, руки мають <laughs> стояти так, як треба. І зазвичай це, е, скажімо, цей хист, він передається якось з покоління в покоління. В вашій родині до вас хтось займався різьбою по дереву чи будь-яким іншим видом народного мистецтва?
Да. Дід ото коли злий, він мене лупцював.
Хто?
Дід, коли був злий, то лупцював мене цей маковіном, і воно зразу передавалося в голову.
І від Лозини у вас виникла ця любов до дерева як сировини, з якої можна не тільки виховний процес робити, а ще й так сказати, створювати щось позитивне і для душі.
Та, звісно. Да, верба ж. Так. Верба ж нас це свята деревина. Навіть же цей. Е, коли коло верби ці ж криниці будують, традиційна українська ложка з верби робиться, вона ж свята верба.
А з чого ви почали е, свій, скажімо, цей е, шлях майстра народного мистецтва? Е, які саме вироби були е, першими, ложки чи щось інше?
Та, мабуть, ложки, да. Щось захотілося ложки робити. Ну, я не, не скажу, що я шлях майстра, який майстер, я тільки вчуся. А так, да, ложки. А потім так щось цікавило, бачив одне інше, там пробував, експериментував. І зараз ложки саме краще, бо що на колінах можна зробити тільки ложки.
Сергій Марущак – майстер різьблення по дереву, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Свого часу закінчив будівельний технікум, навчався на курсах образотворчого мистецтва у відомого педагога Ісаака Перкаса при Кіровоградському обласному будинку народної творчості. Хист до мистецтва та вроджене відчуття смаку вплинули і на вибір професії. Чверть віку Сергій Марущак працює дизайнером провідного рекламного агентства «Антураж А». А різьблення по дереву зацікавило Сергія Марущака близько десяти років тому. Спочатку він почав виготовляти ложки, потім картини з дерева. Роботи народного майстра неодноразово презентувалися на всеукраїнських, обласних, міських виставках декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва, де зазвичай здобували високу оцінку фахівців та почесні відзнаки. Напевно, так було би надалі, якби не війна.
Це третя персональна виставка. Перша «Світ захоплень» Сергія Марущака. Це були в тому числі фотознімки його, тому що так.
Ну, тоді була можливість така.
І друга – це «Мій всесвіт». Це друга була також ювілейна. І це третя, також ювілейна.
Нещодавно, в короткий термін довгоочікуваної відпустки з нагоди ювілейної дати, Сергій Марущак віднайшов можливість влаштувати персональну виставку в обласному центрі народної творчості.
Дякую, вони мене завжди підтримують, виручають, підштовхують до творчості. Ми ж там, може, і не буду творити, а коли подумаєш, треба щось нове показати, то дякую.
І в давнину, і в наші дні краса і чарівність різьблення по дереву завжди були і будуть в моді. Адже мистецтво це дивовижне. Здавалося б, звичайний шматок деревини, умілі руки майстра здатні перетворити на справжній витвір мистецтва. Сергій Марущак, навіть перебуваючи на передовій в невеликі проміжки тиші, мистецтва різьблення не кидає. Створює ескізи майбутніх робіт в невеличкому блокнотику, а своїм побратимам власноруч поробив дерев'яні ложки.
Ну, все раз, два, бачите, все. І потім беремо все, раз вона вискочила. Та ліки зверху покриваємо, вона готова.
У творчому доробку народного майстра робіт більше тисячі. Це ложки із різних порід дерева, прикрашені декоративним геометричним та рослинним орнаментом, площинні картини на патріотичну, релігійну тематику української обрядовості і козацтва, сувенірна продукція.
шістдесят років буде вже мирне небо над нами. І ми зробимо ще одну виставку. Дякую.
Українська культура завжди була багата народними ремеслами. Вони втілюють в собі традиції і душу нашого народу. І саме це зі зброєю в руках зараз захищає художник за професією, різьб'яр від Бога, талановитий і самобутній майстер Сергій Марущак.